Я щаслива від того, що багато людей, які з нами крокують нашими щоденними щоп'ятничними акціями, це люди, які пережили військовий полон і які сьогодні продовжують боротьбу. Нас чекає ще багато попереду викликів, тому що дві тисячі двадцять третій рік, він має стати переможним. Він обов'язково стане переможним, і ми дочекаємося перемоги разом. Вірою і з величезним посилом для наших військовополонених, що їх тут чекають. Можливо, вони не знають про те, що ми зараз тут стоїмо, але я впевнена, що вони це відчувають. Ми щиро віримо в те, що все-таки світ прокинеться, і світ не забуде про нас, не забуде про наш біль, тому що ми стоїмо за правду, ми стоїмо за свою землю, ми стоїмо за своїх близьких, за своїх рідних. Ми знаємо, що якщо не ми, то тоді хто? Ми знаємо, що якщо не наші близькі рідні, які зараз знаходяться на фронті, то тоді хто? Ми знаємо, що правда обов'язково переможе, і ми максимально все для того робимо. Україна понад усе! З нами сьогодні Дмитро, військовослужбовець, який звільнений з полону. Це фантастично! Це щастя! Поверніть героїв з полону! Поверніть героїв з полону! Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому!
Слава Україні!
Героям слава!
Захисницям, які загинули, захищаючи свободу українського народу.
Слава! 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 Як би Росія не намагалася нас з вами зламати, ми е, не будемо ламати.
Черговий раз пишаюсь нашим народом, нашою нацією, нашою силою, незламністю. За нас всіх, за наших дітей, за е, полонених, дай Боже, скорішого повернення додому, до рідних, до близьких. Е, дуже вам вдячна, що можу з вами зараз поділитись, да, такими емоціями. Ну, дай Боже, молимось за Україну, за наш народ. Слава Україні!
Героям слава!